Та берізка біля школи похилилася, а тоді другу сторону.
Ні, дивіться, коли похилилася, мені дуже.
Навіть не віриться, що це все так швидко пройшло, та й багато хто не згадає ці моменти. Сьогодні особлива дата, коли ми вітаємо тих, хто нас навчав. Ви навчали не тільки наукам, а й здібностям, навичкам, які є основою нашого життя серед людей. Ваша потужна енергія та вміння дати цікавий урок – це є справжнє мистецтво. Хочу вам побажати від щирого серця, щоб ви отримали велике задоволення від вашої роботи і здійснення мрій, досягнення цілей та й підтримки від батьків, від учнів і колег. Ми вже ніколи не будемо школярами, зате назавжди ви залишитеся нашими вчителями та й друзями.
А може хлопці ще б їм двері відкривали?
А хлопці для чого там? Хай відкривають.
Ну скажи.
Давай сумки сюди, на що ти маєш їм показувати, що ти вчителька. Нічого страшного.
Доброго дня, любі вчителі! Вітаємо вас з Днем свята та Днем захисниці захисників. Дякую вам за вашу силу і стійкість.
Ваша підтримка та натхнення супроводжують нас всюди. Бажаємо вам сили, натхнення кожного дня вашої кар'єри, а також здоров'я, щастя та й радості. Щиро дякуємо за ваші терплячі пояснення, за відданість та цікаві уроки, які запам'ятались на все життя.